Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про вікові особливості мовленнєвого розвитку дитини четвертого та п'ятого року життя. Дитина знає назви багатьох оточуючих предметів. Вона узагальнює їх, тобто розрізняє групи предметів та називає їх.
Леночка, скажи, девочка.
Девочка.
Так, скажи, Вовочка.
Дудочка.
Так, скажи, я Машка.
Я маска.
Так. Скажи, ба.
Селедка.
Діти четвертого року життя користуються в мовленні простими та складними реченнями. Ваша дитина говорить велику кількість слів, але вимова звуків недостатньо чітка на цьому віковому періоді. Малюк може добре вимовляти слова, які складаються з двох складів, але при вимові слів із трьох-чотирьох складів дитина може допускати помилки, переставляє склади місцями, також плутає склади або пропускає приголосні звуки всередині слова. Завдання дорослих – якнайбільше приділяти увагу дитині, гратися з малюком мовленнєві та пальчикові ігри, не повторювати за дитиною неправильну вимову звуків, що часто ми бачимо від батьків. Вчені довели, що словниковий запас дитини дошкільного віку на дев'яносто відсотків складається із слів і фраз, почутих від батьків. Словниковий запас дитини п'ятого року життя складається із тисячі п'ятсот — дві тисячі слів. В своїх висловлюваннях дитина використовує майже всі частини мовлення. Дитина продовжує засвоювати узагальнюючі слова. Відбувається інтенсивний розвиток граматичної будови мовлення, але дитина ще може допускати граматичні помилки. Не завжди вірно використовує відмінкові закінчення, іноді неправильно узгоджує слова між собою. Дитина в цьому віці починає висловлювати особисту думку з приводу якихось подій, розмірковує про оточуючі предмети. За допомогою дорослих малюк може переказати казку або невеликі вірші. У більшості дітей у цьому віці покращується звуковимова. Наприклад, свистячі звуки с, з, ц, а також вимова шиплячих звуків ш, ж, ч. Але діти ще можуть замінювати звуки одним одним. Наприклад, шапка – сапка, жовтий – зовтий. Звук Р діти в цьому віці ще можуть замінити на звук Й, Л, Л. Наприклад, рак й ак, риба, либа, пиріг, пиліг. У наступних передачах ми з вами продовжимо знайомитися із віковими особливостями мовленнєвого розвитку дітей.